Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні ми з вами розглянемо аж тридцять три приклади на знаходження допустимих значень змінної, тобто знаходимо О Д З. Спочатку маєте зрозуміти, що раціональні вирази поділяються на два типи. Це цілі вирази та дробово-раціональні вирази. Цілі вирази – це ті, які не містять ділення на змінну. Це може бути вираз, скажімо, два ікс, а може бути вираз два ікс поділити на сім. В знаменнику є число, так, але немає ділення на змінну. Такі вирази називаються цілими. А от якщо ми запишемо ділення на змінну, скажімо, два ікс поділити на х відняти сім, в знаменнику вже є змінна, а отже, це вираз називається дробово-раціональним. Якщо говорити про цілі вирази, то там область допустимих значень завжди буде належати х, наприклад, множині раціональних чисел. А от якщо говорити про дробово-раціональні, то тут потрібно краще записати знаменник не дорівнює нулю, і це значення ми просто викидаємо. Тобто нам підходять всі числа, крім того значення, яке перетворює знаменник в нуль. Звичайно, є нюанси, що є такі дробово-раціональні вирази, де ми нічого викидати не будемо. Про це трошки пізніше. Тому зараз розглянемо перше завдання. Знайди допустимі значення змінної, приклад А. два ікс поділити на сім. Це означає, що в знаменнику у нас немає змінної, отже, це цілий вираз, а отже записуємо, що х належить множині раціональних чисел, тобто х є Q. Що це за така множина, множина раціональних чисел? Пригадайте, спочатку ви вивчали множину натуральних чисел, позначалася n. Це числа один, два, три і так далі. Найменше натуральне число один, кожне наступне було більше на одиницю, найбільшого не існувало. Більша множина, яка в собі містила множину натуральних чисел, це була множина цілих чисел. Це всі натуральні, всі протилежні їм за знаком, тобто мінус один, мінус два, мінус три і так далі. І число нуль. Це множина цілих, позначається велика літера Z. А є ще множина раціональних чисел, це та, яка вміщує в собі всі цілі і всі дробові числа. Позначається Q. От саме про неї ми зараз і говоримо. Приклад Б. В прикладі Б, зверніть увагу, в знаменнику вже є змінна. Тому записуємо знаменник y відняти чотири не дорівнює нулю. І розв'язуємо як звичайне рівняння, лише записуємо знак не дорівнює. Y не дорівнює чотири. Що це означає? Це означає, що нам підходять всі числа з множини раціональних чисел, крім одного – чотири. Тому простіше записати y не дорівнює чотири.
Приклад В. Зверніть увагу, що змінні є і в чисельнику, і в знаменнику, але оскільки це одна і та ж сама змінна, на чисельник не звертайте уваги. Лише запишіть знаменник а відняти два не дорівнює нуль. Тоді а не дорівнює, переносимо мінус два з протилежним знаком праворуч, а не дорівнює два. Приклад Г. Знову ж таки, в знаменнику є змінна, записую знаменник х додати один не дорівнює нулю, х не дорівнює, переносимо один з протилежним знаком праворуч, мінус одному. Тобто нам підходять всі числа, крім х дорівнює мінус один. Друге завдання. Відповідно, приклад А чотири ікс розділити на три. Знову ж таки, в знаменнику змінної немає, тому записуємо, що х належить множині раціональних чисел. Приклад Б. два ікс у квадраті додати один. Змінної в знаменнику немає, як і самого, в принципі, знаменника, тому теж записуємо х належить множині раціональних чисел. Приклад В. Х мінус один розділити на х додати два. Записуємо знаменник х додати два не дорівнює нуль. Відповідно, х не дорівнює мінус два. Приклад Г. Чисельнику чотири ікс, в знаменнику х у квадраті відняти дев'ять. Якщо у вас зустрічається, наприклад, х у квадраті або модуль, це означає, що може бути не єдине значення, яке вам не підходить. Скажімо, якщо у нас написано х в квадраті відняти дев'ять, ми записуємо це, не дорівнює нуль, то, відповідно, х у квадраті не дорівнює дев'яти. Звідси, пам'ятаєте, коли розв'язували звичайне рівняння, писали, що х, наприклад, дорівнює три або х дорівнює мінус три. Коли ж записуємо не дорівнює і маємо кілька таких значень, пишемо між ними і, х не дорівнює три і х не дорівнює мінус три, тому що і три у другому степені буде дев'ять, і мінус три у другому степені теж буде дев'ять. До речі, перевіряйте себе. От, наприклад, у прикладі В ви знайшли, що не дорівнює мінус два. Підставте, якщо дійсно мінус два додати два буде нуль, на нуль ділити не можна, це означає, що ми знайшли правильний результат. Так само у прикладі Г. три. три у квадраті дев'ять відняти дев'ять буде нуль, мінус три. Мінус три у квадраті дев'ять теж відняти дев'ять буде нуль. А на нуль ділити не можна. Тому в прикладі Г х не дорівнює три і х не дорівнює мінус три. Також цей приклад можна розв'язати за формулами скороченого множення, записавши, що х у квадраті відняти дев'ять не дорівнює нулю. Далі розкладаємо на множники х мінус три помножити на х плюс три за формулою скороченого множення різниця квадратів не дорівнює нулю. Тобто х мінус три не дорівнює нуль і х додати три теж не дорівнює нуль. Тобто х не дорівнює три і х не дорівнює мінус три. Це був перший спосіб, а це другий. Користуйтесь будь-яким.
Третє завдання. Приклад А. два ікс відняти шість. Немає знаменника, немає ділення на змінну, відповідно, х належить множині раціональних чисел. Приклад Б. Є в знаменнику змінна, тому записуємо, що знаменник три ікс відняти чотири не дорівнює нуль. Звідки три ікс не дорівнює чотири, х не дорівнює чотири третіх. Перетворюємо у мішане число, х не дорівнює одна ціла одна третя. Приклад В. В знаменнику у нас х додати три, тому х додати три не дорівнює нуль, х не дорівнює мінус три. Приклад Г. Зверніть увагу, тут дві змінні. Змінна а лише в чисельнику, тому а належить множині раціональних чисел, на неї ділення немає, а в знаменнику є х, тому знаменник три ікс відняти шість не дорівнює нуль. Звідки три ікс не дорівнює шість, х не дорівнює шість поділити на три, тобто х не дорівнює два. Завдання четверте. Приклад А. два ікс у кубі відняти три ікс. Немає ділення на змінну, тому х належить множині раціональних чисел. Приклад Б. п'ять розділити на х додати одна ціла п'ять десятих. В знаменнику є х, тому його переписуємо, цей знаменник. Х додати одна ціла п'ять десятих не дорівнює нуль. Х не дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Тобто підходять будь-які числа, крім цього. Приклад В. чотири ікс відняти три розділити на шість ікс додати один. Знаменник шість ікс додати один не дорівнює нуль. шість ікс не дорівнює, переносимо з протилежним знаком мінус один, х не дорівнює, ставимо мінус одна шоста. Приклад Г. До речі, досить цікавий приклад. сім розділити на х в квадраті додати чотири. В такому випадку х у квадраті пишемо додати чотири не дорівнює нуль. Але справа в тому, що х у квадраті тоді виходить не дорівнює мінус чотири. Але ж самі подумайте, що і не існує ж такого х, який у другому степені буде від'ємним. Квадрат завжди перетворює наш вираз на вираз, який буде невід'ємним. Це означає або нуль, або більше за нуль. А раз не існує таких іксів, які будуть у квадраті рівні мінус чотири, то це означає, що нам немає чого звідси викидати, і х належить множині раціональних чисел. Тому що не існує такого ікса, який би в другому степені був би від'ємним. Завдання п'яте. Приклад А, сім ікс відняти п'ять. Немає ділення на змінну, тому х належить множині раціональних чисел. Приклад Б. В знаменнику є х, тому записуємо знаменник х, сім ікс додати один не дорівнює нуль, сім ікс не дорівнює мінус один, х не дорівнює мінус одна сьома.
Приклад В. В знаменнику є змінна, тому записуємо, що знаменник х в квадраті відняти чотири не дорівнює нулю. Можна розв'язати за формулою скороченого множення різниця квадратів, записавши, що х мінус два помножити на х додати два не дорівнює нулю, і тоді значення два і мінус два нам не підходять. Можна записати як х в квадраті не дорівнює чотири, х не дорівнює мінус два та х не дорівнює два. Тому що і мінус два, і два у другому степені це буде чотири. І приклад Г. Приписуємо знаменник сім а відняти чотирнадцять не дорівнює нулю. сім а не дорівнює, переносимо з протилежним знаком праворуч чотирнадцять, а не дорівнює чотирнадцять поділити на сім, а не дорівнює два. Шосте завдання, приклад А. В знаменнику є три ікс плюс чотири, тому там, де є х, пишемо три ікс додати чотири не дорівнює нулю. Звідси три ікс не дорівнює мінус чотири, х не дорівнює мінус чотири поділити на три. Х не дорівнює мінус одна ціла одна третя. Приклад Б. Немає знаменника, значить немає ділення на змінну. Це означає, що пишемо х належить множині раціональних чисел. Приклад В. Модуль у нас є, щось новеньке. Модуль з х відняти двадцять п'ять. Він в знаменнику, тому знаменник модуль з х відняти двадцять п'ять не дорівнює нулю. Далі переносимо все, що без модуля праворуч, а модуль залишаємо зліва. Модуль з х дорівнює. Переносимо з протилежним знаком двадцять п'ять. І пишемо відповідно знак не дорівнює. А тепер подумали, якби там було дорівнює. Це ж означає, що х міг би бути як число додатнє двадцять п'ять, так і число від'ємне мінус двадцять п'ять. Але оскільки ставимо знак не дорівнює, то закреслюємо. І виходить, що х не дорівнює двадцять п'ять і х не дорівнює мінус двадцять п'ять. З модулем ситуація досить схожа на квадрат. Приклад Г. сім а додати один розділити на вісім а відняти чотири. Знаменник вісім а відняти чотири не дорівнює нуль. Звідки вісім а не дорівнює чотири, а не дорівнює чотири поділити на вісім. Скорочуємо на чотири, а не дорівнює одна друга. Або, якщо хочете, запишіть нуль цілих п'ять десятих. Сьоме завдання, приклад А. В знаменнику модуль, причому цей модуль не сам з х, а ще з х плюс два. Записуємо знаменник, модуль з х додати два, відняти три не дорівнює нулю.
Якщо модуль буде від'ємним, то ми відразу кажемо, що немає чого викинути, адже не буває таких іксів, які перетворюють модуль у від'ємне значення. Якщо модуль дорівнює нулю, так і прирівнюємо його до нуля. Точніше, пишемо не дорівнює нулю. А якщо у нас модуль, наприклад, з х додати два буде не дорівнювати числу три, то може бути так, насправді, що цей модуль рівний три, бо число додатнє. Тому потрібно розглядати два випадки. Це х додати два у нас, відповідно, не дорівнює, пишемо три, і х додати два не дорівнює протилежне значення мінус три. Тому що і перший, і другий варіант нам підходить в середину модуля, щоб потім модуль цього числа було три. Далі х не дорівнює три відняти два, х не дорівнює один. Праворуч х не дорівнює мінус три відняти два, х не дорівнює мінус п'ять. Приклад Б. У знаменнику є модуль з х відняти один, пишемо не дорівнює нуль. Модуль з х не дорівнює один, число додатнє, тому є два варіанти розв'язку. Точніше, ті значення, які нам не підходять. Це означає, що х не дорівнює один і х не дорівнює протилежному значенню мінус один. Приклад В. Трошки складніший. чотири помножити на модуль з х, додати х у квадраті не дорівнює нулю. Ми можемо записати так. чотири помножити на модуль з х, додати х у квадраті число буде додатнє. Тому і модуль з х у квадраті теж буде таке ж саме значення. Тому запишемо ось так через модуль, щоб потім його винести за дужки як спільний множник. Отже, не дорівнює нуль. Виносимо модуль з х за дужки. Отримуємо відповідно в дужках чотири додати модуль з х не дорівнює нуль. Звідси модуль з х не дорівнює нулю і чотири додати модуль з х теж не дорівнює нуль. В першому випадку х не дорівнює нуль, тому що якщо модуль з х не дорівнює нулю, це єдиний випадок. Просто розкриваємо модуль так, як він є. І другий випадок – це коли модуль з х у нас не дорівнює мінус чотири. А тут він і так якби ніколи не дорівнює, тому далі розв'язувати не потрібно. Отже, в даному прикладі х може бути будь-яке число, крім нуля. Завдання восьме. Приклад А. три ікс розділити на х додати один по модулю і відняти чотири. Модуль з х додати один, відняти чотири не дорівнює нулю. Звідси модуль з х додати один не дорівнює чотири.
Якщо це число додатнє, маємо два випадки. Х додати один вже без модуля не дорівнює чотири і х додати один не дорівнює мінус чотири. В першому випадку х не дорівнює чотири мінус один, х не дорівнює три. В другому х не дорівнює мінус чотири відняти один, х не дорівнює мінус п'ять. Приклад Б. Модуль з х додати три не дорівнює нуль. Модуль з х не дорівнює мінус три, вийшло число від'ємне. А це означає, що він і так ніколи не буде значенню дорівнювати мінус три. Тому записуємо, що х належить множині раціональних чисел. Тому що не знайдеться такого х, що по модулю ми будемо мати мінус три. Такого не буває. Приклад В. чотири х у квадраті мінус дев'ять не дорівнює нулю. Можна розкласти на множники за формулою скороченого множення різниця квадратів. Можна записати, що чотири х у квадраті не дорівнює дев'ять, а х у квадраті, в свою чергу, не дорівнює дев'ять четвертих. Тобто виходить так, що підбираємо, які числа в чисельнику і в знаменнику мають бути, щоб, відповідно, х не дорівнював у квадраті дев'яти четвертим. Це означає, що х не дорівнює три другим, тому що три у квадраті – це дев'ять, а два у квадраті – це чотири. І можемо дописати тут, що х не дорівнює одна ціла п'ять десятих. В другому ж випадку х не дорівнює мінус три других, тому що розглядаємо і додатній, і від'ємний результат. Тобто х не дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Завдання дев'ять, приклад А. Дріб в чисельнику вісім х додати чотири розділити на модуль з х плюс три відняти сім. Знаменник х додати три по модулю, відняти сім не дорівнює нулю. Модуль з х додати три не дорівнює сім. Число додатнє два випадки. Х додати три не дорівнює сім і х додати три не дорівнює мінус сім. Звідси х не дорівнює сім відняти три, х не дорівнює чотири, та х не дорівнює мінус сім відняти три, х не дорівнює мінус десять. Приклад Б. Модуль з х додати один не дорівнює нулю. Це означає, що модуль з х не дорівнює мінус одиниці, а він і так ніколи не дорівнює від'ємному значенню, тому х належить множині раціональних чисел. Приклад В. Теж дивіться, в знаменнику написано х у квадраті додати три. Не дорівнює нулю записали. Х у квадраті не дорівнює мінус три, а він і так ніколи не буває від'ємним, тому що х у другому степені завжди число невід'ємне. Це означає, що х належить множині раціональних чисел. Отже, ми з вами розглянули тридцять три приклади. Надіюсь, що вони були для вас корисні.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!